Вулиця Івана Франка. Вночі цими сходами йде якась жінка в спортивному костюмі, бейсболці та капюшоні на голові. В руках у неї якийсь важкий пакунок. Трохи нижче, ось на цьому місці, жінку наздоганяє чоловік, що весь час ішов за нею. Вони на мить зупиняються, про щось розмовляють, а далі розходяться в різні боки. В цей час десь в цьому будинку спить Павло Шеремет. Під будинком, як завжди, припаркований автомобіль, яким користується журналіст. Жінка зупиняється біля нього всього на кілька хвилин, щось підкладає під машину та йде собі далі. Лише на ранок ми зрозуміємо, для чого. Сонячний липневий ранок. Від свого будинку Павло Шеремет від'їхав всього кількадесят метрів. Вибух лунає, щойно автомобіль виїжджає на перехрестя. Журналістові намагаються допомогти випадкові свідки. Один з них чомусь досить спокійно реагує на те, що сталося, однак теж біжить до машини. Чому ж стався вибух? Перше припущення – хтось привів в дію дистанційний вибуховий пристрій. Наймовірніше, вбивця спостерігав за Шереметом десь неподалік. Саме з цього вікна добре видно вулицю Івана Франка. Можливо, саме тут вбивця чекав, доки Павло Шеремет вийде на перехрестя. Утім, усе це лише версії та припущення. Хто ж ці люди на відео камер спостереження? Їхня роль у смерті Шеремета зрозуміла. Але, ймовірно, вони грали свою виставу і у житті журналіста. Чи так вже неймовірно, що жертва і убивці – незнайомці? Хто цей чоловік біля машини у момент вибуху? Слідство триває вже чотири місяці, та за цей час від поліції жодного козиря. Нам навіть говорили, до розслідування залучать фахівців Еф Бе Ер та європейських спецслужб. Говорили, але ніколи живими не показували. Може, агенти нуль нуль сім в Україні консультують нашу поліцію з кіноекранів? Керівник Нацполіції не зізнається.
Звертаємось повністю до цих експертів за допомогою. Якщо вони кажуть, що можуть таку надати, то ми обов'язково це робимо юридично і направляємо запрос. Ну, чекаємо вже, правда, бюрократичний якраз термін цих запросів дуже довгий. Буває, ну, от, якщо три і п'ять місяців.
Влітку про власну вендету за Шеремета оголосила Хатія Деканоїдзе. Тепер її немає. І для кого це тепер справа честі, невідомо. За поліцію ніби і вступається генпрокурор, але з ним будь-який діалог завжди перетворюється на пласку і беззмістовну юридичну консультацію.
Контролює хід розслідування прокуратура.
Згідно юридичної термінології, контроль та процесуальне керівництво лежить на прокуратурі.
А ще він вміє журналістів вмовити припинити жорстокі тортури.
Не катуй, не катуйте Тарина.
Керівником головного слідчого управління.
Він вам нічого не скаже.
Чи то професія, чи то приватне життя, чи то зародок плану «Шатун», котра з версій зрештою стала основною, майже за півроку невідомо. Мінськ, де рідні поховали журналіста, також чекає. Особливо ось ця жінка, мама Павла Шеремета. У цей день тепер уже пам'яті йому б виповнилось сорок п'ять. Ювілей без іменинника. І друзі, і колеги, ніхто не вірить, що українське слідство знайде убивць і замовників.
Вера умирает последней. Всегда можно верить, что найдут. Вопрос только когда, в ближайшие годы, в ближайшие десять лет или в ближайшие пару веков.
Мне не падабаецца, як вядзецца следства. Мне не падабаецца, што ўсё гэта зацягнулася на вельмі доўга, што першыя экспертызы, там, дазволы суда на праслухоўванне тэлефонных размоваў Паўла амаль праз месяц толькі былі дадзены.
Однозначно это заказное убийство, связанное с профессиональной деятельностью Павла Шеремета. Других версий здесь быть не может. Однозначно обладал какой-то информацией, которую, оглашение которой могло нанести кому-то вред. Я думаю, из-за этого его, скорее всего, убили.
Мама Павла Шеремета говорити про розслідування вбивства не хоче. І в останню мить від зустрічі з надзвичайними новинами відмовилася. І якось давно лише сказала, знайдуть убивцю чи ні, в її житті це вже нічого не змінить.
Что касается убийцы, то я могу сказать, что меня сегодня он уже не интересует. У меня нет сына. И это самое страшное и самое. А все остальное на их совесть, им с этим жить.
Подібні вбивства або розкриваються одразу, або ніколи, принаймні до останньої ланки. Але у справі вбивства Шеремета силовики навряд чи мовчатимуть вічно. Масло в вогонь, привід для гучної заяви, або ж раптом знайдені докази швидко з'являються, лиш тільки похитнеться високе крісло. А враховуючи, що відповідальних за розкриття аж троє – поліція, ес бе у та Генпрокуратура, вони ще посоревнуються за призову здобич. Тож ми не один раз ще почуємо плутані та пафосні фрази. А можливо, вбивцю давно призначили і тепер лише чекають слушного моменту, аби назвати ім'я. Хоча, приїхавши до України, Павло Шеремет вірив у лідерів Майдану, котрі зараз ефектно жонглюють словом «честь».
При всех вот здесь вот эм, катаклизмах, революциях, все-таки здесь есть возможность для самореализации намного больше, чем в Беларуси. В Беларуси стабильность похожа на стабильность кладбища. Тебя накрывает бетонной плитой лукашизма.
Його накрила інша плита.
Каждый день как последний, каждый репортаж как последний. Потому что потом не будет возможности объяснить людям, что ты хотел все сделать не так. И потом, может быть, не будет возможности все переделать.